Окремий сюжет. Це вірш, який перший і єдиний, і поки останній вірш, який я написала на замовлення. Притом замовлення було дуже цікаве. Позвонив Купрієнко, сказав: тебе є вірш про Чорнобиль? Я сказала: немає. Він сказав: так от, якщо до 31 числа буде, ти їдеш з нами в Чорнобиль, а ні, то й ні. А потім 30 числа ввечері мені пише: ну що, є вірш? Кажу, ще немає, я повна Чорнобилем, а в мене вірша ще немає. І 31 числа в 11 годині я йому відправила цей вірш. Ти собі уяви, що живеш у квітучім раю. Срібно бджоли гудуть, і над дахом клекоче лелека. Ремонтуєш машину. Родину вестимеш свою першотравень зустрічати у ліс, на шашлик, недалеко. Треться поруч твій пес і гарчить на руде кошеня. Та воно не боїться, таке бісеня войовниче. А дружина фіранки пере, бо приїде рідня. Так, вона господиня, вагітна, і як же їй личить. Ти собі уяви, нині п'ятниця, два вихідних, там 3 дні на роботі, а потім 4 дні свята. У сосновому лісі, на річці, і друзі, і сміх. Ти плануєш і мрієш, щасливо вкладаєшся спати. Та нічого не буде. Вночі полинова зоря упаде на сади, на бджолу, на гніздо і лелеку. В променевій хворобі найкращі із друзів згорять, стане ліс твій рудим і відчуженим, дуже далеким. Ти собі уяви сотню тисяч споплюжених доль, мирний атом, що раптом війною пішов на оселі, у квітучім поліссі чорнобильську клятою доль, обезлюднену Прип'ять і вікон безмовні пустелі. Взяти пса не дозволять, і лишиться тут кошеня. Радіація в шерсті, їх доза убивча для сина. 11 вечір. Година лишилась до дня, коли хтось невловимий усе невпізнавано змінить. Ми приїжджаємо.